Під час зустрічі міністрів Європейського Союзу в Люксембурзі пролунали заяви, які чітко окреслили позицію Європи щодо Росії, як у політичній, так і в енергетичній площині. Міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс наголосив, що для воєнних злочинців немає місця в європейських столицях, а єдине місто, де має опинитися Володимир Путін, це Гаага перед міжнародним трибуналом. За його словами, будь-які дипломатичні ініціативи, зокрема ті, що просуває президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, не повинні підривати фундаментальні європейські принципи. Європа має залишатися простором, де панують міжнародне право й відповідальність, а не політичні компроміси. Будріс підкреслив, що Литва та її партнери посилають чіткий сигнал: у Європі не може бути місця для легітимізації російських лідерів, причетних до війни проти України. Навіть гіпотетичний проліт літака Путіна через литовський повітряний простір, за словами міністра, неможливий, існують альтернативні маршрути для російської делегації. На цьому ж тлі в Люксембурзі міністри енергетики країн Є С обговорювали масштабну угоду, спрямовану на повну відмову від російського газу. Європейський Союз готує законодавство, яке поступово набуде чинності з дві тисячі двадцять п'ятого року. А повний розрив енергетичних зв'язків із Москвою очікується до кінця дві тисячі двадцять сьомого. Це стане ключовим кроком у програмі Repower E U, створеній після вторгнення Росії в Україну, щоб гарантувати енергетичну незалежність континенту. Постачання російського газу за короткостроковими контрактами припиняться до середини дві тисячі двадцять п'ятого року, а за довгостроковими – ще через півтора року. Для країн без виходу до моря, як от Угорщина та Словаччина, можливі тимчасові винятки, однак рішення ухвалятимуть кваліфікованою більшістю голосів. Єврокомісія також пропонує до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року заборонити імпорт російського скрапленого природного газу, який становить близько п'ятнадцяти відсотків усіх постачань до Є С. Сполучені Штати підтримують ці кроки і планують укласти енергетичні контракти з Євросоюзом на суму до семисот п'ятдесяти мільярдів доларів упродовж наступних трьох років. Єврокомісар Дан Йоргенсен підкреслив, що Європа активно диверсифікує джерела постачання, зменшуючи залежність від російських енергоносіїв. Засідання в Люксембурзі засвідчило єдність європейської позиції: політична ізоляція російського керівництва має йти поруч з економічною відмовою від співпраці з агресором. Європа водночас утверджує принцип справедливості та будує нову енергетичну систему, незалежну від Москви.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.